До повномасштабного вторгнення Сергій Колєснік працював електрозварювальником. Під час окупації Херсона залишався у місті. Після звільнення міста кілька місяців працював у Товаристві Червоного Хреста України. Потім вирішив приєднатись до лав Збройних сил України, розказує родич загиблого Сергій Варакута.
Він пішов влітку, е, і два тижні назад він загинув під Куп'янськом.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Господи, помолимось. Бо Ти єси.
Він е, пішов туди, де найважчі бої, де непроста ситуація і де справжнє пекло бойових дій. Але він є ангелом. Він є ангелом-охоронцем, який буде з небес спостерігати за нами.
Сержанту Сергію Колєсніку було п'ятдесят три роки. Поховали військовослужбовця на кладовищі селища геологів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.